І наступний поєдинок у розділі К один відбудеться у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується Нікіта Бондар!
Welcome to forever, man. Let's go. Come on. It's forever. No surrender. Yeah. You know that this right here forever.
І у синій кут рингу запрошується Олександр Шешуков!
Reintroduce myself, they call me J O N to the E Z E N. Know that we undefeated, y'all beneath the speech is trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is our clear the heat, the air apparent. Uh, really, I've never been better. Yeah. Legacy, this is forever. All the more times I've been seven, I'm raising the bar, you can go ahead and measure.
Поєдинок у розділі К один, вага до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Боєць червоного кута, чемпіон України з кікбоксингу ВАКО у дві тисячі двадцять другому році. Боєць представляє місто Харків Нікіта Бондар! І його суперник, боєць синього кута, бронзовий призер чемпіонату України з кікбоксингу за версією ВАКО, багаторазовий призер та переможець Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької областей з кікбоксингу ВАКО. Боєць представляє Тернопіль Ю Ем А Academy Олександр Шешуков!
It's forever, you know, you know, this right here forever. No surrender, it's forever, you know, you know, this right here forever. I am just keeping the legacy.
Вагова категорія до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Нікіта Бондар проти Олександра Шешукова. Обидва мають успіхи у кікбоксингу ВАКО. Найбільш старша версія кікбоксерська. Одна з найбільш авторитетних, можливо, найбільш. Нікіта Бондар у червоному куті. Кидається одразу ж в атаку. Фронт-кік. Назустріч дуже непогано Шешуков пробиває, але тут фронт-кік залітає. І одразу ж, одразу ж кидається добивати свого суперника Бондар. І це нокдаун. Нокдаун. Мені здається, вповні не відновився. Зарано піднявся Шешуков. Можна було б ще трохи взяти кілька секунд собі Але він намагається працювати назустріч, щільно так стис лікті, але пропускає, пропускає. Пропускає короткі серії, і коліно знову заходить, і коліно в голову. Мені здається, це нокдаун, причому, причому такий, після якого не факт, що слід продовжувати. Ну, подивимося на кондиції бійця. Коліно жорстко зайшло в голову. Принаймні, з моєї позиції так здалося. Ну і два нокдауни в раунді. Внутрішній low, не надто акцентований. Шешуков низькувато б'є. Низькувато б'є, можливо, рефері зверне на це увагу. Ні. Ну, там не критично було насправді. Намагається підтискати. Мідл. Хороша двійка заходить. Ну, не знаю, навіщо Бондар опустив руки. Зарядився Шешуков і намагається зараз надолужити згаяне. Корпус, голова. Боковий пірнає, але боковий пройшов у захист. Лоу-кік акцентований. Натомість правий прямий від Шешукова. Ми побачили. Шешуков завівся, завівся відверто. Попри всі ці нокдауни, він, так би мовити, повертає своє.
Это очень интересный поединок. А, ребята сражались в финале на чемпионате Украины по кикбоксингу ВАКО в разделе лоу-кик, как раз шестьдесят три с половиной килограмма. У них был, а, у них был, а, да,
Здається, в півфіналі. В півфіналі, здається. Бо став Шешуков бронзовим призером у півфіналі, а потім Бондар забрав золото.
а, они с разногласием отдали Бондарю, а сейчас
А зараз тут два нокдауни і один.
картина складывается наоборот.
Ну, я би не сказав, два нокдауни вже було у Шешукова, у Бондара один. Але зараз Шешуков так, ініціатива на його боці, і він відчув кураж, мені здається, так, пішов ва-банк і кілька разів жорстко поцілив. Виснаженим виглядає Бондар.
Ну, хотя сейчас может и на встрече его...
Все може бути. Low. Мідл, але назустріч прилітає правий прямий від Шешукова. Щільний такий конкурентний раунд. Що ти скажеш? Три нокдауни. Дуже красномовна, красномовна характеристика взагалі цієї три хвилинки.
Me to reintroduce myself, they call me J O N to the E Z E N.
Ось бачимо класний фронт від Бондаря. І тут серія ударів, яка призвела в підсумку до нокдауну. Але цей нокдаун був не жорстким. А ось тут коліном в голову прилетіло серйозно. Продовжується поєдинок. Бондар Шешуков. Протистояння двох кікбоксерів. Шешуков добре працює ручками зараз. Важче у нього удари, більш акцентований. Бондар намагається перехопити. Фронт. По захисту пробиває Шешуков. Непогана двійка назустріч від Бондара. По печінці залітає удар від Шешукова. Шешуков вкладається в кожен свій постріл фактично.
Да, второй, середина второго раунда. Ребята подсели. Ну вот это бэкфист! Ой-ой.
Шикарний бекфіст, підготував його, налаштувався і зараз додає, додає, поки суперник не оговтався Бондар. Лоу-кік у виконанні Шешукова. Ще один лоу.
Да, ну середина второго раунда ребята уже подсели. В шестьдесят три с половиной килограмма, ну такое, я думал поживее.
Ну, були вже нокдауни у нас, і щільність бою дуже висока.
<laughs>
Плюс багато клінчів. І не забуваємо, що все-таки, якщо їхній базовий вид – це лоу-кік, там клінчів немає, там не дозволяють судді в ВАКО, в кікбоксингу ВАКО працювати в клінчі, а тут натомість ці клінчі виснажують. Теж фізично, тому що боротьба у стійці. Ой-ой-ой, який класний удар назустріч від Бондара.
И тут же пропустил. Ой-ой-ой.
Так, опускає руки, видно, що втомлені.
Да.
А ще один бекфіст в розбитий ніс.
Опять.
Ой-ой-ой-ой, я просто відчув це. В стрибку Бондар кидається вперед і продовжує пресингувати суперника. Таке відчуття, що не економить сили на наступний раунд. Хай-кік, фронт-кік, бекфіст ще один. Просто викидає на канати Шешукова. Нічого собі поєдинок. Просто шальки терезів то в один, то в інший бік хитаються.
І падає. Підслизнувся, підслизнувся, там не було удару. Ніс розбито у Шешукова, важко йому дихати буде. Low.
Но парни, парни характерные. Это украинский казацкий дух. Тут по-другому не скажешь. Все бои очень зрелищные,
Останні секунди раунду намагається забрати Шешуков. Так, дійсно, бій шалений.
очень драматичные.
Б'є сильно, б'є сильно біля канатів. Обидва втомилися. Я не знаю, як вони будуть зараз відновлюватися. Ледве дихає Бондар, але ніс розбито так серйозно, можливо, і зламано у Шешукова. Я так розумію, ніхто не збирається відступати. Всі битимуться до кінця. Дивимось повтори. Завершальний раунд. Шешуков вкладається в кожен, по печінці намагається дістати, так, і там було в будь-якому випадку неприємно.
Печень.
Low від Бондаря. І backfist знову заходить, втретє заходить backfist у виконанні Бондаря. Він налаштований допрацювати руками тут. Хороша серія. Непогано зустрічає Бондар, але фізи-, фіз-,
Через руку сейчас хороший правый был.
фізично кремезнішим виглядає трохи Шешуков, принаймні візуально. Коліно. Бондарю не можна втрачати рухливість, мені здається, важкувато буде. Важкувато буде тут в останні хвилини цього раунду. Але він вже довів, що він хлопець з таким характером, з таким великим серцем, що може весь час щось вигадувати і Ось, наприклад, тут. Двійка, ну от коліно не залетіло. Залетіло б коліно, було б не переливки. Шешуков, хороший джеб і правий прямий акцентований.
Но бой очень конкурентный, и представитель красного угла, он в полиции служит, поэтому совмещает тренировки, учебу, работу.
Обмінялися лоу-кіками хлопці.
Очень-очень жесткие лоу-кики. Да, хоть и показывает Бондарь, что не, ему не приносит особый ущерб, но это не так. Видно, лоу заходят.
Опускає часто праву руку Шешуков, і тому ці бекфісти знаходять ціль, але лоу-кіками зараз просто він ніби дерева рубає ногою. Хоча й у самого нога вже така червона.
Ой, вот это был правый.
Потужний удар. Так, Бондар.
Правый оверхенд.
Побачив, побачив дірочку і використав це. Тисне. Тисне Шешуков. Велика кількість ударів вже викинута і пропущена також в цьому бою. Фронт-кік. Підслизається Бондар. Ну, те, про що я казав. З водою треба обережно секундантам.
Ой-ой-ой.
Назустріч пробиває потужно Бондар.
Вроде и отходит, и отходит, но все время навстречу попадает.
І знову влучає.
Мы сегодня что-то подобное, кто следит за боксом, видел. Джервонта Дэвис и Райан Гарсия. Там тоже молодой Гарсия шел, шел вперед. И
Так, Джервонта Девіс здолав чемпіона інстаграма Гарсію. Хоча Гарсія, знову ж таки, цікавий боксер, однозначно і перспективний. Але менше з тим. Зараз у нас буде суддівське рішення, ми дивимося на повтори. Вся відповідальність на суддях. Я навіть не беруся віддавати комусь перевагу. Бій був однозначно видовищним. І з цим не посперечаєшся.
І в поєдинку у розділі К один у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць синього кута Олександр Шешуков!
Ну, от важко сперечатися знову ж таки тут, тому що він підтискав, він був активним. І при всіх рівних, якщо навіть рахувати удари, то мені здається, це теж впливає на суддівське рішення.
Вітаємо також його суперника Нікіту Бондаря. Надзвичайно потужний бій. Хлопці пройшли всю дистанцію, показали нам масу емоцій. Справжній професійний кікбоксинг.
Виталий, Виталий.